Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, залишити коментар, а також підписуйтесь на мій канал. Попереду нас чекає багато цікавого. Сьогодні я вирішила обрати дещо незвичний для себе формат, я такого раніше ніколи не робила. І е, я вирішила вперше запропонувати іншим парфблогерам тег. Я не впевнена, що я роблю це правильно, але я бачила, що так теж робили е, інші парфблогери. Тож мій тег не буде мати якихось переліку якихось питань, це буде просто тема, і ви зрозумієте зараз чому. Бо назва тегу – це мої парфумерні скарби, і я пропоную іншим парфблогерам і, звісно ж, собі розповісти про зняті аромати у колекції. Це, мені здається, дуже цікава історія, тому що, наприклад, коли я дивлюся інших парфблогерів, іноді вони таке достають зі своєї шафи, я думаю, господи, це взагалі існувало. Я починаю шукати, дивитися, мені стає цікаво спробувати. І, до речі, дуже часто я знаходжу парфум, який мені був цікавий. Тож те, що це зняті аромати, ще не означає, що їх не можна знайти ніде. І е, я вирішила, що буде цікаво понишпоритися у своїй шафі і, звісно ж, подивитися у шафи інших парфблогерів, що ж вони там таке цікаве парфумерне зняте приховують. Я, мені здається, додала майже всі аромати зняті, які є в моїй колекції. Стосовно деяких я не впевнена, бо не знайшла якоїсь інформації, періодично бачу їх десь, тому не стала додавати. І, мені здається, приховала один парфум, про який я просто хочу розповідати з часом, і не хотіла зараз його теж показувати. От така я вередлива. Тож, давайте починати. Я буду намагатися розповісти швидше, тому що ми втрачаємо світло. Тож, треба більше не балакати і вже переходити до парфумерної колекції. Почати хочу з аромату Nina Ricci Bella. Його я, в принципі, бачила в інтернеті, бачила навіть з ним якісь набори. Тож, його можна знайти, в принципі, все ще, але ну, не завжди і не всюди. А він вартий того, щоб його знайти. Я розповідала про більшість цих ароматів вже у якихось своїх добірках. Я, звісно ж, залишу деякі посилання, ви зможете перейти і послухати, може, більш, коли я буду подробно про них розповідати. Тож, аромат Bella для мене це аромат про ревень і е, якесь зелене хрумке яблуко. Е, також тут Вига-, е, можна знайти якісь такі ноти більш класичні, стандартні для люксових парфумів, е, на кшталт якихось солодких трошки нот, щось, якась квітка там гуляє десь. Але для мене це аромат про ревінь. Давайте я його закрию, що він тут розхлябався. І е, цей аромат, на мій погляд, дуже класно підходить під весну і під літо. Е, я бачу його більше навесні. Е, влітку, мені здається, може бути якась трансформація в нього, може він навіть має такий потенціал трошки придушувати. Мені здається, в попередньому відео, коли я розповідала про нього, казала, що він нікого не придушить. Ну, є такі в мене, не знаю, таке, як така уява, що цей аромат не може придушити, але е, я його не тестувала влітку, тож зможу сказати про це тільки за декілька місяців. Але аромат, е, звісно ж, на теплу пору року. Далі аромат, мені здається, антипод <laughs> цього прекрасного, свіжого, кисленького трошки Белли. Це аромат Sleek Suede від Yves Saint Laurent, це бутікова лінейка. Я от тут от не дуже розуміла, я взагалі-то перевіряла всі аромати на офіційних сайтах бренду, але його нема на офіційних сайтах, але я часто бачу його в корнері Yves Saint Laurent, тож, можливо, його можна знайти більш в офлайн-магазинах, ніж онлайн чи на офіційному сайті, але він знятий вже певний час, наскільки я розумію. Цей аромат для мене про такі шоколадно-лікерні пачулі, сто відсотків осінній і, може, навіть зимовий. На весну-літо не бачу його. Навіть трошки дивно зараз про нього розповідати, але, ну, така в нас тема. Мені подобається в цьому ароматі, в принципі, все. Це був подарунок, тож це була покупка ніби на осліп. І я, якщо чесно, чекала трошки іншого. Я ж чекала, що тут буде більше шоколаду і трошки менше пачулі. Я думала, що я почую тут якусь замшу, я не почула її. Але, і, ну, зараз теж не чую. Але е, мені здається, що за вайбом він співпав все ж таки з тим, що мені подобається. Він, е, якщо так от описувати його більш е, абстрактно, це щось ближче до е, приватної лінійки Фордів, оці всі ваніль фаталі наші е, улюблені у декого, е, табака ваніль. Оце цей напрямок. Звісно ж, він інший, але це такий напрямок. Тож, при великому бажанні його можна знайти. Далі теж така трошки незрозуміла тема. Це аромат Bottega Veneta у парфумованій воді. Вже декілька років про нього говорять, що він знятий. В магазинах я його бачу і якби, ну, можна купити без проблем. Але е, в інтернеті так не дуже просто його знайти. Він дещо зустрічається е, деколи, але загалом я бачу out of stock, sold out, і е, на сайті Bottega Veneta я взагалі не побачила якогось розділу з парфумами, може, не там дивилася. Але якщо я зустрічаю якісь парфуми від Bottega, то це теж така приватна лінійка. І аромат, я не, не знаю, на жаль, назви, з такою широкою коричневою кришкою. Оце і все. Тому, мені здається, він все ж таки знятий, і я не розумію, за що. Тому що це дуже красива така композиція. Тут дуже така м'яка, приємна замша, трошки як фіалка. Ще у ролі квітки виступає, звісно ж, багато пачулі. І він для мене на прохолодну весну. Я просто обожнюю період року, коли вже лютий відступає, коли вже не мороз, десь п'ять-сім градусів, оцей прохолодний, але вже по-весінньому свіжий вітер. І я дуже люблю цей аромат носити саме в таку пору року. І я вважаю, що, в принципі, він підійде як чоловікам, так і жінкам. Але є в ньому така певна м'якість, за що його вважають все ж таки, мені здається, більш жіночим ароматом. Хоча я думаю, що на чоловіках він теж буде звучати дуже гарно, бо замша – це унісекс сто відсотків. З наступним скарбом така цікава історія. Мені здається, що він знятий не так давно, бо е, перший раз я його зустріла у парфумерному магазині, де була представлена лінійка цього бренду. Він лежав там у тестері. Я його затестила, і мені одразу захотілося його придбати. Я кажу продавчині: все, я готова, діставайте. А, але вона чомусь дуже злякалася, <laughs> не знаю чому, каже, в нас тільки тестер, в нас нема цього парфуму, він знятий. Ну, я, звісно ж, так, не дуже була <laughs> щаслива це почути, ну, але знятий, знятий. Але одразу після цього магазину я сіла пити каву, зайшла в інтернет, в інтернет, просто не в інтернет-магазин, забила його в інтернеті, мені показало якийсь французький парфумерний мультибрендовий магазин, інтернет-магазин, а може він є і фізичний, я не знаю. І там цей аромат продавався спокійно, можна було купити за ті самі гроші, що я чула в магазині ціну. І м- Я не знаю, на сайті офіційному його нема, але е, от я купила в інтернет-магазині, можливо, е, є така можливість досі, бо я купувала його в січні, тобто пройшло не так багато часу. Для мене це те, що я шукала дуже довго, це парфумерна Кока-Кола. Є, звісно, ще тонка кола від Мансера, він мені теж подобається, але в ньому нота коли дуже швидко йде, а я от хотіла саме колу, щоб от вона була така освіжаюча, трошки колюча. І я її знайшла в цьому ароматі. Ще тут присутній кардамон, обожнюю кардамон в парфумах. Обожнюю, коли він якби соло виступає, бо коли це какафонія з багатьох спецій у спецієвих ароматах, то, звісно ж, він там губиться, і це я не дуже люблю. Ось коли кардамон саме один, як спеція виступає в ароматі, він додає такої прохолоди, свіжості аромату. І от коли ти розумієш, що свіжість якась прохолоди, я не розумієш через що, оце кардамон, скоріше за все. Дуже цікавий аромат, дуже нестандартний, я таких інших не знаю. І якщо у вас є можливість його десь потестити, звісно ж, я вас закликаю це зробити, якщо ви любите цей напрямок, який я описала. Тут, можливо, є ще сантал, мені здається, підложка така деревинна, але для мене це все ж таки аромат про колу, тож, в принципі, так його і сприймаю. Далі буду розповідати про аромати, які, мені здається, з самого початку якісь перепони ставили. Їх дуже непросто знайти в Україні. Було навіть, коли була вся лінейка представлена. Не у кожному корнері цього бренду були представлені ці парфуми. Я не знаю, навіщо вони взагалі їх випускали тоді, бо ціна була дуже висока, звісно ж. Я купувала завжди на якихось знижках свої флакони, бо ну, в мене є певні теж уяви про те, скільки я готова витратити на парфум, за який об'єм, скільки не готова. І дуже мало я роблю з цього якихось виключень. Тож, я просто закохана в декілька парфумів цього, цієї лінійки, і я їх купувала, на щастя, знаходила, але зараз, якщо чесно, знайти важко. Один я знайшла і купила вже знятий, але маленький об'єм, я зараз вам його давайте покажу. Я кажу про бренд Maison Lancome і про аромат Lavandes Trianon. Я, якщо чесно, невелика прихильниця парфумів моно лаванду, бо в мене є один від Molinard, і, якщо чесно, я його майже не використовувала як парфум. Я додавала його, мені здається, в одну підбірку, мабуть, може одну чи дві. І, в принципі, я потім перейшла на те, що використовую його як аромат для квартири, для будинку. Тобто я його розпилю на подушки, на штори, можу в ванні попшикати на шторку для душу, тому що Мені здається, що все ж таки такі от моноаромати більш підходять для цієї цілі. Але цей аромат – це, звісно ж, не просто про лаванду, бо бренд Lancôme – це все ж таки рівень певний, який вони задали, і вони не можуть, мені здається, собі дозволити просто от брати моноаромати випускати. Чи я не кажу, що це просто, звісно ж, випустити красивий моноаромат, але м- мені все ж таки здається, що це не настільки цікаво, коли ти вже маєш певну колекцію і маєш інтерес до парфумерії, нюхати просто лаванду без нічого. Ця лаванда не без нічого. Вона тут з лактонністю, і оце просто кайф. Це лавандовий раф, це якась, якесь морозиво, мені здається, може якийсь пломбір з лавандою. Тобто от таке враження від цього аромату. Я думаю, що його, в принципі, можна спробувати носити в не дуже спекотне літо, бо лавандовий пломбір, коли ще носити лавандовий пломбір. Але все ж таки, мені здається, весна чи кінець літа, початок осені, коли ще тепло, але вже не спека, підійде для нього краще. Я купувала його на Facebook Marketplace. До речі, Facebook Marketplace і O L X – це, в принципі, платформи, на яких я частіше за все купувала свої зняті парфуми і знаходила те, що мені було цікаво. Тож шукайте, це все можливо. Жінка продавала аромати зі свого набору. В неї був такий сет з чотирьох парфумів бренду Maison Lancôme по чотирнадцять, мені здається, мілілітрів. Я обрала собі лаванда Тріанон і ще взяла матусі жасмін марципан. Теж у такому об'ємі вона хотіла мати, тож я вирішила якби одразу зробити цій жінці касу і купила два аромати з цього сету. Там так ось дивно якось він був складений, там було лаванда Тріанон, жасмін марципан, ще один жасмін марципан і тубероза чеснат каштан. Тож, в принципі, цікаве таке поєднання. Тубероза каштан, вона теж знята, але мені не цікаві, якщо чесно, на цей момент аромати з туберозою. Я її погано сприймаю. Якщо вона яскрава, а там я чула, вона така жирненька, яскрава, тож цей аромат мене не зацікавив, навіть незважаючи на те, що він теж знятий. Лаванда Тріанон аромат класний, аромат, як я вже сказала, лактонно такий лавандовий. В принципі, про нього так більше додати чогось я не можу, бо він просто сидить на шкірі лавандою, додає оці, цієї лактонності, то і все. Але це не нудно, це смачно. Ну і щоб далеко не відходити від бренду Maison Lancôme, покажу вам другий парфум. Це Santal Kardamon. Що я казала про кардамон? Так, я дуже люблю цю ноту.
Цей аромат був перший з тієї лінійки, який я додала в свою колекцію. Я закохалася в нього напередодні Різдва. Я розповідала, мені здається, в відео іншому, як саме я цей аромат знайшла. Але якщо коротко, то це була атмосфера такого свята у торгівельному центрі. Я ходила по парфумерному і косметичному відділу і е, стала нюхати аромати цієї лінійки. Цей в мене просто співпав на сто відсотків з цим святковим вайбом. Тож я почала про нього мріяти, і десь за півроку він в мене з'явився. Е, я тут відчуваю шкіру, але вона з якоюсь солодинкою. Я відчуваю тут кардамон. Е, і це, звісно ж, на древесній подложці, але для мене, коли він уходить в базу, він уходить не в дерево більше, а в якусь ваніль. Тобто не ваніль-ваніль, а от щось навколо ванілі, щось солодке. І, е, в принципі, от це така цікава досить е, трансформація, бо аромат досить потужний, його не всі люблять, його не всі сприймають позитивно, але я його обожнюю. Десь листопад, грудень я його ношу і насолоджуюсь їм. Мені дуже подобається, як він звучить на вулиці десь десять і нижче градусів. Дуже люблю вдягати пальто, від якого цей аромат іде. І, в принципі, якщо у вас є можливість і ви полюбляєте спеції, ви такі древесні, нестандартні аромати, я вам раджу його спробувати, якщо ви його десь побачите. Як я вже казала, на жаль, аромати з цієї лінійки знайти досить важко, але дехто знаходить старі версії Gourmand Cancan, наприклад, від Guerlain, які теж знайти, наскільки я знаю, дуже важко. Тож, якщо є такий настрій, є така ціль, то я думаю, що все можливо. Далі покажу вам два аромати від Kilian, які знайти, до речі, не важко. Я знайшла їх, ну, ці саме я не знаходила там, але я знайшла, просто заходила, дивилася на O L X. Є е, і ті аромати, про які я розповідаю, і інші аромати з цієї серії. Тож, е, в принципі, якщо вони вас цікавлять, там це зовсім не складно знайти. Перший аромат – це Kissing. Е, це аромат про е, солодке молоко і конвалію. Аромат сто відсотків на весну. Я його ще люблю носити восени, коли починаються похмурі прохолодні дні. Хочеться чогось затишного, хочеться в щось так закутатись. І цей аромат дуже класно підходить під цю ідею. Він Насичений, він солодкий, він гурманський. Тож, якщо ви таке не любите, то, в принципі, можете і не полювати за ним. Але якщо ви полюбляєте солодку лактонну тему в парфумах, я думаю, що вам він сподобається. Тож, раджу скористатися можливістю, якщо вона у вас буде, його затестити. Бо аромат теж дуже цікавий і подібного я теж не знаю. Другий аромат з цієї серії – це Adults. І я теж зустрічала дуже різні відгуки на нього. Комусь він не подобається зовсім, комусь подобається дуже сильно. Я, звісно ж, до другого табору належу. Мені він дуже подобається. Я люблю інжир у парфумерії, але, ну, не настільки, щоб мати п'ятдесят відтінків інжиру у моїй колекції, але в мене є, мені здається, десь три-чотири аромати з цією нотою, і я їх активно ношу. Цей інжир з сандалом і теж на більш прохолодну пору року. Я чомусь люблю його носити, коли я надягаю щось біле, молочне. Мені здається, він класно поєднується з цим кольором. Він навіть мені так нагадує. За кольором, от знаєте, мені здається, йому би пасував флакон Vanilla Sex від Tom Ford. Такий біжевий, як не знаю, кава з молоком, щось таке. От йому б дуже він підійшов. Аромат незвичайний. Ну, в принципі, якщо чесно, я отак дивлюся, більшість ароматів, про які я розповідаю, дуже самобитні. Тому мені не зрозуміло, чому вони зняті, бо того, що випускають у великих об'ємах, дуже багато на парфумерному ринку. А ось аромати такі нестандартні, незвичайні, ну хоча б один у кожному бренді мог би, міг би залишатися. Я не розумію, чому їх прибирають. Але це одна з тих загадок, які ми ніколи, мабуть, не дізнаємося, на яку відповідь. А тож, залишається тільки колекціонувати те, що подобається, поки це не прибрали. І ось цей аромат в мене теж з'явився, коли ще не знімали. І, в принципі, з того часу насолоджуюсь їм, у мене не змінилося до нього ставлення. Класний, приємний е, осінньо-зимовий інжир. Далі я буду вимушена показати вам два аромати, е, які, в принципі, практично неможливо знайти. Зараз заздалегідь я вибачаюся за це, але, на жаль, е, ну, так от вирішив цей бренд. І, на жаль, вони цієї ідеї і дотримуються. Хоча, може, будуть щось перевипускати у інших флаконах, може, переформулюють, хоча мені здається, що не треба. Тож, давайте поплачемо разом. Перший аромат – це Angel Muse у туалетній воді. Він, на мій погляд, відрізняється від фланкеру, чи можна так сказати, фланкеру, від парфумерної води, тому що там присутні такий шоколадно-горіховий більш напрямок одразу. І база, в принципі, стандартна, як у Angel.
А тут вони додали на верхній такий слой багато тропічних фруктів. І мені здається, що це класно зіграло в цьому поєднанні, бо тут є така певна кислинка, але знов-таки вона дуже приємна. Вона ніби як від маракуї, від ананасу, від манго може трошки. І ось цією тропічною фруктовістю мені аромат цей дає такий вайб новорічного столу, де є якась фруктова нарізка, є якийсь алкоголь. Звісно ж, кожен носить якийсь свій парфум, вони всі перемішуються над цим столом. От щось таке, якісь спогади навіть з дитинства. Ну і зараз, звісно ж, коли ми збираємося з близькими. Тому в мене дуже тепле до нього ставлення, і якщо ви цей скарб десь знайдете, я вам раджу пробувати його, тестувати. Якщо ви полюбляєте Angel від Mugler, то я думаю, що вам зайде і він, і парфумерна версія, але якщо для вас це важкувато, то, мабуть, все ж таки не треба. До речі, якщо у вас будуть якісь питання стосовно ароматів, я можу більш подробно там, не знаю, у коментарях написати, тому залишайте. Я завжди готова ділитися тим, що знаю. Якщо вам це буде корисно, я буду рада. Тож, Мюглери, на жаль, зняли цей аромат, парфумерну версію теж зняли. Говорили про те, що ауру теж зняли, але я бачила її на сайті Mugler, тож ніяка це не знятість. Можливо, знятість туалетна вода, можливо, знятість якийсь фланкер аури, але сама аура у парфюмерній воді все ще є на сайті Mugler, тож це був, були такі чутки, що її теж знімають. І останній аромат, про який я розкажу сьогодні, це було взагалі справжнє полювання. Я говорю про Iced Star від Mugler. Мені здається, це аромат чи дев'ятнадцятого, чи двадцять першого року, я точно не пам'ятаю, але це не так і важливо. Це була лімітована версія Ангела, мабуть, літня, враховуючи його ноти. І, на жаль, після цього його взагалі ніде не можна було знайти. Я про нього неодноразово чула від Іни Paradise, і е, мене настільки інтригувало, що ж це за аромат, вона так смачно і цікаво про нього розповідала, що я е, просто дуже сильно мріяла його хоч десь знайти, спробувати. І врешті-решт я його знайшла, я купила його на Facebook Marketplace. Е, в принципі, от такий от тут залишок, тобто використано десь близько десяти мілілітрів, мені здається. І це була теж покупка на осліп, ну, не враховуючи того, що розповідала Інна. Я його не тестувала жодного разу. І от коли я його отримала і затестувала, я була дуже щаслива, бо це було стовідсоткове попадання в те, що я, в принципі, собі уявляла.
Це аромат пінаколади. От саме той пінаколади з лікером кокосовим Малібу, який був дуже популярний, мені здається, у двотисячні роки, коли почалися нічні клуби, коктейлі. Він от прям нагадує той вайб. Дуже приємний, м'який аромат. Для мене він зовсім не схожий на Angel. Не ні спочатку, ні всередині, ні наприкінці. Я б ніколи в житті не сказала, що це фланкер Angel. Тут от чується не те, що ананас, кокос, а саме напой пінаколада з ананасовим соком і кокосовим лікером. Якщо я нічого не плутаю, саме таке співвідношення. Я е, не знаю, може, можливо, є такі інші аромати з цією композицією, але цей, оце саме літо у флаконі, він дуже класно е, підкреслює, мені здається, все це, що ми чекаємо від літа, якоїсь легкості, якогось драйву, можливо, якийсь, не знаю, відпочинок. Тож, класний аромат. Мені здається, що якби Mugler свої лімітки, які він випускав тільки раз на рік, я маю на увазі бренд Mugler, звісно ж, на жаль, дизайнер від нас пішов. Якби цей бренд зробив просто такий пул і випустив всі свої лімітки в один рік, просто отак от поставив їх один біля одного, це був би шалений успіх, бо я знаю, що багато кого цікавить ці знятості, люди з ними теж полюють. Ну, як бачите, моє полювання врешті-решт було таким щасливим, я знайшла його і тепер вже нікуди не відпущу. Це були всі парфуми, про які я хотіла розповісти у рамках мого тегу «Мої парфумерні скарби». Ще раз скажу, що буду рада, якщо інші блогери підтримують цей тег, бо мені здається, що це цікаво зазирнути у такі е, якісь приховані скарби колекції парфблогера. Напишіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця тема, і е, побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!